Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 11 березня, весна. Вітя навіть зняв светра з діркою на спині. І ми сьогодні будемо сіяти тютюн. Тютюн, який мені прислав Артем Широкий. Ми обрали 7 сортів. Вчора переглядали ролики Артема, дуже вразив його тютюн, просто красунчик. І, як кажуть, аж слиньки потекли, да? І захотілося навіть спробувати виростити таким способом з пасинкуванням. Але не будемо забігати наперед. Там є обзор цих сортів. І ми, дякуючи цьому обзору, вибрали ось такі сорти: Indian Black, Virginia Gold, Silver River, Burley 46, Cuban Criollo 98, четвертий символ і Little Ditch. Будемо сіяти. І ми висипаємо перший тютюн в нашу сіялку. Врахуємо ваші зауваження, будемо пильно дивитися, щоб у нас не відбулася пересортиця, щоб ніде там сімочка не застряла. Коробочка у нас з дренажними отворами. Сьогодні у нас коробочки такі звичайні, лоточки. Так клеїмо, що у нас буде рости тут. Вчора був перший день весни і ми малися сіяти тютюн вчора. Але взялися за граблі. Цілий день вчора провели на дворі. Перший день був такий, коли весняний, фактично в хату не заходили. І ввечері, коли вже настала пора після всього висівати тютюн, вже не було просто сил, енергії і не хотілося робити це через силу. Все ж таки, коли робиш щось, крім всього іншого, в задоволення, з цікавістю, це зовсім інше. Трішки розрівнюємо ґрунт.
І сіємо. Тютюн посіяно 11 березня. Так насіння розсипається по поверхні, так, ну, просто рівномірненько його розтрушуємо. Відповідь на запитання, навіщо так багато? Ну, по-перше, зараз я покажу розсаду, яку ми садили 1 березня. Ось так вона сьогодні. Хоча їх зараз тут багато, ще трішки і вони почнуть конкурувати. З них вийдуть найбільші, <laughs> скажімо так, захоплять простір, просто закриють найменші, ті перестануть розвиватися, а деякі просто будуть, ну, домінувати. От, і скільки потрібно, я не знаю. Ми вирощуємо 300 кущів. Ти наступний, да? Little Ditch.
Да.
Будемо вирощувати десь 300 кущів, як і минулого року. Нам на трьох курців. У нас город, ну, великий, в принципі, да? Є де його посадити. Але я отак подивився, критично оцінив, скільки у нас відходів, да? Ми подивилися відео Артема. Дрібного листя, те, що, ну, відходи. То, звісно, такі великі листи виростити було би цікаво. Також друге запитання. Ну, тютюн потрібно буде нам десь тримати до того, як мине загроза нічних заморозків. У нас це зазвичай десь після 20 травня. Ми живемо на півдні Київської області, тому ви, ну, маєте, от як інші культури, як висаджуємо помідори, перець разом з усім, з тим, що боїться морозу. От тоді і висаджуємо тютюн. Пікірувати ми його будемо в стаканчики потім. І стаканчики потім доведеться ще роздвигати, тобто треба, щоб було місце, де йому рости. Вони <laughs> перший час вони будуть стояти вплотну, з часом їх потрібно буде знову роздвигати, давати простір.
Кожен раз перевіряємо. Ну, самим цікаво, щоб не було пересортиці, якоїсь не вийшло. От прям ідеальна кількість тютюну, щоб зробити посів. От якраз для такої плошки. Тепер отак з бризгалки ми проливаємо. В общем, добре ми пролили. І тепер робимо парничок. Все. Все. Ну так будемо ми робити з рештою сортів тютюну. Покажу вам трішки ще ось гвоздики мальви. Основна розсада вже там. Цибуля, ми перенесли її в будинок. Як і з'являться сходи, буде і нове відео про тютюн. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.